Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірно любить тебе. Милість Його, вона повік на твоє життя. І Господь хоче щедро проявляти своє кохання, свою благодать і свою милість в твоєму житті щодня. Амінь, амінь, амінь. Що сьогодні мене турбує? Я бачу, що для багатьох людей Ісус став як хобі. От є, наприклад, хобі теніс. Хтось інколи грає в теніс, це його хобі. Ну, наприклад, раз в тиждень на 2 години. І все. Для багатьох сьогодні християн Ісус став як хобі. 2 години в тиждень. А увесь інший час вони зайняті будь-чим, тільки не Господом, не Божим, не Його волею. І ось цей момент мене дуже турбує, тому що в якийсь момент в тій же церкві в Єфесі Господь говорить дуже такі сумні речі. Він говорить: я маю докір тобі, я маю щось проти тебе. Ти відмовилася від любові, яка була в тобі від початку, або ти залишив першу любов твою, ти відмовилась, або я відмовився. Я прийняв рішення любити усе, а Бога якось перестав любити, Боже перестав любити. І ось у цей момент мене дуже сьогодні турбує, що для багатьох Христос, Він став не основою життя, а Він став якось як доповнення. Розумієте, от є книга, і там є в книзі доповнення. І є інших багато сторінок, там всього багато, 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 суть. І там є про все. А Христос як став як десь доповненням. Друзі, ми повинні сьогодні мати суть, і в цій суті повинно бути багато Христа, і Він повинен мати першість в нашому житті. Мені шкода сьогодні, що багато людей, вони не ходять на зібрання, вони десь в інтернеті сидять постійно, вони нехтують служінням, вони говорять, що служіння Нам не потрібно. І це погані думки. І це говорить про те, що Христос став доповненням, а не основою вашого життя. Коли багато людей, у них є на час на все, на роботу, на теніс, в магазини сходити. У них немає часу тільки, щоб помолитися, щоб взяти піст, щоб сісти почитати Слово Боже або прийти в зібрання Божих людей, щоб разом звершувати молитви, щоб разом звершувати спасіння, служіння. І це, знаєте, так, біль сучасного християнства, що Христос, Він у багатьох став на другий план, на п'ятий план, на десятий план, а все інше займає першість. Хоча Ісус говорить, щоб ми любили Його більше, ніж папу, маму, дружину, дітей, гроші, бізнес. Він претендує на першість. Він не хоче, щоб ми любили гроші більше, ніж Його. Щоб гроші затьмарили наше серце, і ми перестали відкривати своє серце для Ісуса. Він навпаки говорить, щоб ми шукали Бога, і все інше ми знайдемо, тому що в Бозі є і все інше, і Він буде давати свої благословіння. Тому я сьогодні міркую ось про що. Чи Христос і надалі є в моєму серці, і Він займає першість. Він в центрі, Він має перше місце, Він сьогодні має цю першість, і Він є головним в моєму житті. Тому що якщо Він є головним, то я беру Його слова, і там написано, що якщо ви маєте правильні стосунки з Богом, ви не будете переступати Боже Слово, ви будете будувати своє життя на Божому Слові. Тому міркую про те, щоб Христос для мене не став просто хобі або чимось другорядним. Хай Христос, Він і надалі залишається головним в моєму і в твоєму житті. Амінь.